Максим Сороченко – сирота. Це будинок в селі Більмачівка, який йому придбала місцева влада Ічні за державною програмою за 450 тисяч гривень. Максим каже, що пропонував чиновникам кращі для нього і дешевші варіанти житла в Ічні та інших населених пунктах, але вони не влаштували комісію, бо начебто не відповідали вимогам.
Варіанти пропонували у Ічні, у Ніжині їздили на квартири, дивилися, пропонували. Ну, не давали згоду нам на хати. В Івангороді є хата, яку можна було б купити. Ну, а більше пропонували у Гужівці, там хати теж є гарне, можна купити. Ну, все не підходило.
Держава ще до початку повномасштабної війни наприкінці 2021 року виділила гроші Максиму на купівлю житла – 450 тисяч гривень. Щорічно місцевим бюджетам надавалася субвенція на придбання для сиріт будинків чи квартир.
Для нашої області передбачена була субвенція для виплати компенсації дітям-сиротам. Це 30 мільйонів 395 тисяч. Це, відповідно, мали право для придбати житло, а ми виплатити компенсацію, це 80 осіб. До 23 років це 450 тисяч 988 гривень. Від 24 до 35 років це 70% за рахунок коштів субвенції з державного бюджету, це 315 тисяч 692 гривні. І 35 років це 30% субвенції, це 202 тисячі 945 гривень.
Максим має дружину і маленьку дитину, а тому зрадів гарній перспективі придбання оселі. Та знайти житло в Ічнянській громаді виявилося непростою задачею. Спочатку завадили бойові дії, потім закриті реєстри, згодом відмови чиновників у запропонованих варіантах. Час минав, а відповідного житла не могли знайти. В такому разі невикористані гроші повернулися б назад державі. Місцева влада за кілька днів до дедлайну пропонує будинок у Більмачівці. Договір роблять за лічені дні, і хлопець погоджується, аби не залишитися без нічого. Максим каже, що далеко, незручно, по сусідству переважно покинуті хати, людей мало, але житло доглянуте і господарі готові були його продати.
Мене поставили перед фактом тоді, або щось мені куплять, або нічого не куплять. Ну, лучше хоч щось, чим нічого. Запропонували з міської ради, що в нас подружка ось де продає у Більмачівці хату, поїдемо подивимося. Ми приїхали, подивилися, в хаті красиво, все. І почали оформляти документи. В Ічні там є робота, там де зручно добиратися, а тут, ну, Далеко добиратися, маршрутка раз ходить у день, немає роботи.
Однак згодом Максим з'ясував, що в придбаному будинку жила депутатка міської ради з чоловіком. Згідно з договором куплі-продажу, далеко не новий будинок в селі за 30 кілометрів від Ічні без газу було на швидкоруч оцінено прилуцькою фірмою у 850 тисяч гривень, але господарі зголосилися продати удвічі дешевше – за 450. Хоча за приблизно таку ж суму, згідно з оголошеннями, можна зараз придбати житло в самій Ічні. В Ічнянській міській раді нашу знімальну групу несподівано зустрічає ледь не весь склад місцевої влади. Кажуть, житло депутатки вони не лобіювали, його запропонувала староста села.
У нас депутатський корпус складається з 26 депутатів. Я як міський голова спілкуюся з усіма депутатами, тому що треба проводити сесії, треба приймати важливі для громади рішення. Тому сказати, що вона подруга чи не подруга, я вам не можу. Я з усіма намагаюся спілкуватися, тому що вона депутат. І я з усіма депутатами спілкуюся.
Чиновники стверджують, що в усіх інших варіантах житла були законні підстави відмовити.
Будинки пропонувалися, що давайте їх купимо.
Без опалення.
Сороченко Максим був згоден, але члени комісії не погоджувалися. І була одна квартира, тому що житло не відповідало нормам.
Не погоджувались чого? Уточнюйте, тому що вони не відповідали нормам. Є певні норми, да, це обов'язково.
Воно було непридатне для проживання.
Не було умов, непридатне для проживання, не було опалення, не було підведено водопостачання. Дивилися ще й квартиру. Це передостанній варіант. Що по квартирі? Згодилися. Квартира продавалася за 450 тисяч гривень, але по оцінці квартиру оцінили у 200, скільки орієнтовно?
30 чи щось таке.
Десь 230 тисяч гривень. Це була оцінка.
Квартира в Ічні, правильно?
Да, в місті Ічні.
Як він казав, да?
Згідно цієї постанови, навіть якщо на рахунку у Максима є 450 тисяч, і ті продавці хочуть теж 450 тисяч, а оцінена 230, то або продавці повинні продати квартиру за 230, або Максим повинен купити за 450, доплативши своїх коштів 220.
Максим з житлом, але почуває себе ошуканим. Проживати він з родиною в будинку не хоче. Думає продавати, але сумнівається, що його хтось придбає у такому віддаленому селі.